Акцентуємо увагу на взаємопідтримці.
Досвід наших інструкторів допомагає нам в навчанні.
Покращуються результати влучання в ціль.
Триває інтенсивна підготовка курсантів в одному з навчальних центрів. Тут майбутніх воїнів навчають не просто воювати, а діяти професійно, швидко і ефективно, мінімізуючи ризики на полі бою. Особливу увагу приділяють практичним навичкам, збільшено кількість бойових стрільб, а також інтенсивність тренувань зі штурму окопів, щоб максимально наблизити підготовку до реальних умов війни.
Група вогневої підтримки займає позицію. Штурмова група під прикриттям умовним висувається до входу в окопу із застосуванням димів приховує своє переміщення і здійснює захід в траншею з застосуванням гранат. В той час, цей час безпілотний літальний апарат з повітря спостерігає та підказує, що робить, яка сама конфігурація траншей і можливі небезпечні ділянки. Люди заходять в траншею двійками. В цьому випадку бойова одиниця – це двійка. Двійка працює впритул один до одного, і якщо не дотримуватись цих правил, то можливо friendly fire, як то кажуть, дружній вогонь. Далі акцентуємо увагу на взаємопідтримці в двійці, а також комунікацію як в двійці, так і між двійками, тому що це вкрай важливо.
Інструктори наголошують на важливості відчуття побратима, комунікації, взаємопідтримки та ситуаційної обізнаності. У навчальному центрі використовують тренажер кулемета Д Ш К, який імітує мобільність установки на кузові пікапа. Курсанти вчаться швидко змінювати напрямок вогню, прицілюватися та влучати у повітряні і наземні цілі.
Курсанти відпрацьовують вправу влучання в повітряні наземні цілі. На різних відстанях змодельовані сценарії, різні бойові ситуації, відповідно на якій дальності знаходиться. Курсант вчиться змінювати дальність на цілику, прицілюватись правильно. Ми коригуємо, поправляємо в ході навчання і, відповідно, у нього збільшуються, покращуються результати влучання в ціль.
Ну, я вам скажу, що кулемет, ну, грізна зброя. Кулеметом можна виконувати декілька завдань, таких як повітряні цілі можна знищувати, наземні цілі можна знищувати. Досвід наших інструкторів Допомагає нам в навчанні, тому що вони вже були дійсно в бойових умовах, вони знають, як обращатись з кулеметом, і їхній досвід допомагає нам в навчанні.
Особливу увагу приділяють злагодженій роботі в команді та взаємодії між бійцями. Курсанти вчаться слухати одне одного, діяти злагоджено, підтримувати та підказувати товаришам.
Ми дуже багато чого не знали, нам бойові, допомогли наші бойові інструктора, які нас проінструктували, показали, які ми робимо ошибки, як це виправити, як це должно бути. Ми навчилися слухати один одного, працювати командою, слідкувати зі своїми товаришами, підказувати, тобто не терятись, бути одною злаженою, як, бойовою машиною, скажімо так.
Навчальний центр готує курсантів до виконання завдань в умовах реального бою. Тут вчать швидко реагувати на зміну ситуації, діяти злагоджено та ефективно використовувати наявні ресурси.